Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Зараз ми з вами на вулицях Кіпра. І де б ми не подорожували, якою країною, завжди поряд наш друг McDonald's. І в мене, крокуючи повз нього, виникла ідея створення нової задачі практичної математики. Поки ми тут, а зовсім скоро будемо в нашій студії, запишемо умову задачі і розв'яжемо її. До речі, дуже цікаво, оці коти, вони тут скрізь. Вони тут неймовірно класно живуть, їх усі люблять, кормлять, вони скрізь. І щойно я зупинилася, зупинився і він. Зараз позує на камеру і вивчає разом з нами математику. А ми з вами йдемо до моєї студії, будемо розв'язувати задачу. Ходімо! Ми зараз з вами вже в моїй студії. Я склала задачу, і ми будемо її розв'язувати. Відразу скажу, що це відео не є рекламою McDonald's, і я, як мама, не дуже підтримую фастфуд, але знаю, що більшість дітей, більшість родин полюбляє цей ресторан. І давайте будемо ставитися до нього як свято, яке завжди поряд. І іноді, дуже рідко, якщо хочеться, то можна. І задача моя має трішки такий святковий настрій, і я впевнена, що вона буде не просто математичною задачею, а матиме користь для вас. Погнали! У таблиці наведено фрагмент меню McDonald's. Наскільки дешевше коштує замовлення Big Mac меню, до складу якого входять картопля фрі, Кока-Кола та Big Mac, в порівнянні з придбанням усіх замовлень, усіх пунктів замовлення окремо. І є ще друге питання. При заміні картоплі та коли на салат та сік до загальної вартості Big Mac меню додається десять та п'ять гривень відповідно за кожну страву. На скільки відсотків при цьому збільшиться загальна вартість Big Mac меню? Почнемо з першого питання. У нас Big Mac меню, якщо придбати все, усі три продукти разом, буде коштувати сто чотирнадцять гривень. До речі, ціни актуальні. А якщо купувати все окремо, погляньте, Big Mac коштує шістдесят вісім гривень, картопля фрі сорок дві гривні і кола тридцять чотири гривні. Тому, звичайно, ми порахуємо цю вартість шістдесят вісім додати сорок два, додати тридцять чотири. Скільки це складає разом?
сто сорок чотири гривні. Я впевнена, що всі порахували. шістдесят вісім додати сорок два – це сто десять, і тридцять чотири разом сто сорок чотири гривні вартість при окремому замовленні. Але, звичайно, якщо купувати разом Big Mac меню, ця вартість буде значно меншою – сто чотирнадцять гривень. Як перевірити, наскільки? Знаходимо різницю. сто сорок чотири відняти сто чотирнадцять, звісно, буде тридцять гривень. На тридцять гривень дешевше. І далі наступне питання, друге. Якщо замінити, до речі, це дуже корисно, картоплю на салат, то до вартості бігмака додасться десять гривень, а якщо колу поміняти на сік, додається п'ять гривень. Тоді вартість бігмак меню збільшиться на п'ятнадцять гривень. І питають, на скільки відсотків при цьому збільшиться? Тобто нам не вартість, а наскільки у відсотках збільшиться. Якщо ми вважаємо вартість бігмак меню за сто відсотків, ну хто розв'язує пропорцію, це я так розповідаю, сто чотирнадцять – це сто відсотків, то нам потрібно порахувати, скільки відсотків буде складати п'ятнадцять гривень від ста відсотків. Але цю задачу можна розв'язувати без пропорції, а за допомогою правила. Ми знаходимо відношення п'ятнадцять до ста чотирнадцяти, це яку частину складає п'ятнадцять гривень від загальної вартості Big Mac меню, і множимо на сто. Спочатку можна сто і сто чотирнадцять поділити навпіл, тут буде п'ятдесят, а в знаменнику п'ятдесят сім, а потім п'ятнадцять і п'ятдесят сім мають спільний дільник трічку. Ознака подільності, згадайте, сума цифр ділиться на три. сто п'ятдесят сім і п'ятнадцять. Тоді п'ятнадцять на три ми будемо мати п'ять, п'ятдесят сім на три – дев'ятнадцять. В чисельнику залишиться п'ять помножити на п'ятдесят, а в знаменнику дев'ятнадцять. Ну, всі можуть обрахувати. Тут не відбувається ділення націло. Якщо ділити двісті п'ятдесят на дев'ятнадцять, буде тринадцять цілих і остача три. три поділити на дев'ятнадцять у нас буде нескінченний дріб, залишаємо в вигляді звичайного. тринадцять цілих три дев'ятнадцятих відсотки збільшиться вартість. Звичайно, коли ви на ЗНО, то запис короткою відповіддю, задача це з короткою відповіддю, буде в вигляді десяткового дробу. І тут трішки інші значення. Але коли ми складали задачу, намагалися зберегти ті ціни, які актуальні на сьогодні, не змінювали їх ні на гривню. І тому саме така відповідь у нас отримана. І цю задачу я складала саме таким чином, щоб вона попала в формат ЗНО. Дуже актуальна, вона останнім часом завжди має питання Два питання, да, і одне з них пов'язано з відсотками. А ще мені здалося, що ну, дуже важливо і корисно вміти застосувати математику до якоїсь такої життєвої ситуації. Ви наглядно вже побачили, порівняли вартість, відсотки. Ми все з вами визначили. Я впевнена, що наше відео було надзвичайно корисним для вас. Я прошу, напишіть, які задачі вас цікавлять найбільше. Практична математика – це найулюбленіший напрям математички в цьому навчальному році, і так хочеться його продовжувати. Але бачу невелику кількість переглядів і мало ваших реакцій. Дайте знати, чи цікаво вам це. Як завжди, я прошу підписатися на наш канал, дати нам підтримку своїми вподобайками. І ми будемо навчатися з вами разом і далі. Бажаю успіхів у навчанні. До побачення!